Представляємо вашій увазі комод Чикаго від знаменитої української фабрики Миромарк в світлому кольорі Радіка Беж. У даному випадку на фото ви бачите цілий комплект комод з сервантом. Хоча це розкомплектовується і продається окремо комод, окремо надставка сервант. На нашому сайті ви можете замовити комод без цієї надставки вітрини або з нею, як вам потрібно. Використовувати його як комод для телевізора без наставки або з наставкою як сервант для посуду. Комод Чикаго Радіка Беж має 4 двері, двоє з них півкруглі, центральні прямі і посередині є велика шухлядка. Потовщена кришка, масивний нижній карниз. Все це виготовляється за спеціальною італійською технологією. Наноситься спеціальна технологія шовкографії, наноситься малюнок, тому він стійкий до різних зовнішніх факторів. Комод Чикаго ви можете перейти за посиланням і замовити його на нашому сайті за кращою ціною в інтернеті, оскільки ми тісно співпрацюємо з фабрикою Миромарк і можемо вам запропонувати досить цікаву пропозицію по комоду Чикаго. Дякую за увагу. Переходьте на сайт та замовляйте.